Усім геймерам привіт! Ви на каналі "Ну що граємо?" Сьогодні я вам розповім про 15 ігор, які можна пограти на телефон без інтернету. І довго затягувати я не буду, тому перша гра під назвою Heroish. Грайте за шістьох епічних героїв, пробивайте дорогу до перемоги, закликаючи воїнів, розігруючи заклинання та знищуючи ворожі вежі. Беріть участь у пригодах у режимі кампанії або боріться з іншими гравцями у змаганнях PvP. Виберіть героя в кожній з трьох привабливих кампаній, зроблених вручну із захоплюючим музичним супроводом. Jetpack. Гра отримала дуже схвальні відгуки і завоювала безліч нагород. Наступна гра Jetpack 2. Принцип гри залишається тим самим. Головний герой у реактивному ранці летить нескінченним тунелем, знищуючи ворогів і облітаючи перешкоди. Проте у сиквелі розробники обіцяють покращену графіку та анімацію, нові костюми та ворогів, а також свіжі ігрові механіки та навіть сюжет. Iron Marines. Гравцеві належить битися з інопланетними представниками в режимі реального часу. З початку ролику у вигляді коміксу можна зрозуміти, що на дослідників нової планети напали і гравця посилають в ролі залізного десанту у всьому розібратися.
Приземлившись на астероїд.
Потрібно розвинути свою базу і битися. Наступна гра має назву Dead Effect. Фантастичний інді-шутер з виглядом від третьої особи. Вам доведеться боротися за своє життя і полювати на орду зомбі. Епічна одиночна кампанія з більше ніж 5 годинами ігрового процесу та захоплюючим сюжетом. Режим виживання та зараження з безліччю місій. 14 унікальних видів зброї, що модернізуються, і безліч різних типів ворогів. Продовження першої частини, де ти потрапиш в покинутий космічний комплекс, повний трупів і монстрів. Зможеш битися з ними наодинці? Якщо сумніваєшся, то бери з собою друзів, які допоможуть тобі подолати ворогів. Ocenhorn 2. Сюжет другої частини продовжує історію оригінальної. Герой виріс, тепер має іншу мету – стати лицарем Аркадії. Герой вирушає досліджувати підземелля, битися з монстрами, розбивати горщики та рубати кущі, щоб знайти заховані монети чи серця. Наступна гра має назву Hot Lava. Це пригодницький екшен від першої особи. Ця гра поверне вас у дитинство, в одну з найпоширеніших ігор у вашій уяві з розряду «коли вдома робити нічого». Суть така. На підлозі лава, наступати на підлогу не можна. Пересувайтеся до мети як захочете, головне не потрапити в лаву. Уява занесе вас далеко з дому, у дивні локації, що не існують у реальному світі.
Xnowerk. Гравець має розібратися з наслідками наукового експерименту у підземній науковій лабораторії та зупинити нашестя мутантів. Для вивчення локації головний герой використовує ліхтарик. За зібрані з убитих мутантів ресурси можна посилити зброю та броню. Усього доступно 70 рівнів із зростаючою складністю. Slash of Sword. Головного героя звинувачують у вбивстві та покарання дають, відправляючи до місцевого колізею. На втіху народу боротися з такими ж невдахами. Приємна графіка, опрацьоване світло, динамічні зміни дня і ночі, мінлива погода – це залишає приємні враження. Наступна гра Into the Dead. Ця гра перенесе вас у жахливий світ зомбі-апокаліпсису, де немає другого шансу. Вам доведеться робити все, щоб залишитися в живих, продовжити рухатися якнайшвидше і захищати себе будь-якими необхідними засобами. Інтенсивний ігровий процес з приголомшливими візуальними ефектами та звуком, що зображають похмурий зомбі-апокаліпсис. Також вийшла друга частина Into the Dead. Продовження орієнтується на розповіді історії водія вантажівки, яка об'їжджає поля, ліси та військові бази у пошуках своєї сестри. Маючи великий арсенал зброї та крафтингу, ви братимете участь у традиційному відстрілі зомбі на бігу та ухиляннями від них. Також будуть крутезні місії, які змусять вас керувати турнелями та кулеметами. Solar Smash – це захоплююча гра, де ви використовуєте космічну енергію для створення або знищення планет. Експериментуйте з різноманітними зброями, створюйте унікальні планетні системи та викликайте чорні діри. Зручне управління робить гру чудовим вибором для новачків, так і для досвідчених гравців. Cover Fire – це гра-шутер від першої особи, в якому гравці беруть на себе управління невеликою групою найманців, що борються із злою мегакорпорацією, яка займається окупацією різних ділянок планети. Ну і завершує сьогоднішню підбірку Asphalt 9. Це гоночна гра, в якій ви можете випробовувати свої навички кермування на високих швидкостях та деякий час забути про закони гравітації. Друзі, дякую за перегляд, ставте вподобайки, ну і пишіть коментарі, що зараз граєте, коли немає світла. Бажаю вам мирного неба та гарного настрою, ну і до наступного відео.